двадцять п'яте березня, понеділок. До вашої уваги інформаційна програма «Час». В студії працює Анна Товт. Вечір добрий. Чотириколісні іноземці. Чому українці дедалі частіше обирають закордонний авторинок? Світле місто в Хусті оновлюють систему вуличного освітлення. Все для дітей. Про харчування дошкільнят дбають благодійники. Важливий ювілей товариству імені Духновича дев'яносто. Музичні шедеври, концерт симфонічного оркестру, змагання з бойових мистецтв. В Ужгороді відбувся турнір з карате і джиу-джитсу. В уряді готуються запровадити збір за утилізацію зношених шин, причому платитимуть його як за шини вантажівок, так і за гумові камери велосипедів. Введення нового податку передбачене спільним проектом наказу Міністерств доходів і зборів, екології та природних ресурсів, а також економічного розвитку і торгівлі. Мінімальну плату за збір та утилізацію шин пропонується встановити на рівні двох гривень за один кілограм, для гумових камер за кілограм гривню дев'ять копійок. Розмір мінімальної плати може бути підвищений, але не більше десяти відсотків. Чотириколісні іноземці заполонили Закарпаття. Машини на іноземних номерах почали активно скуповувати наші краяни, тим самим гальмуючи розвиток рідного авторинку. Виною всьому високі митні податки і збори в Україні, які не дозволяють закарпатцям купувати чужоземне авто за прийнятну ціну. У результаті страждають лише вітчизняні авторинки, які просто ніхто не відвідує.
І ще з осені минулого року закарпатці почали активно пересідати на машини з іноземними номерами – словацькі, угорські, польські, тільки не українські. Причина лише одна – вигідна закордонна ціна. Однак справжня вартість такої машини значно більша, адже купівля закордонного авто – це неабиякий ризик і авантюра.
Зі словацькими номерами наші громадяни їздять, не будучи їх власниками фактично, будучи лише співвласниками, вписаними в техпаспорт, то на угорських номерах вони їздять як власники і як нібито угорці, хоча вони ними насправді не є, ну, можливо, етнічно, але вони отримують відносно легко і просто угорський закордонний паспорт, після чого вони прописуються на території Угорщини, а вже це їм дає можливість спокійно придбати там автомобіль, причому, ну, придбати його не як громадянин України, а як громадянин Угорщини.
Перебування в Україні машини з угорськими номерами можливе не більше шістдесяти днів, після чого власник авто повинен перетнути кордон, хоча псевдоугорців цей нюанс не лякає, адже вони і без того часті гості на пунктах пропуску. Головне, щоб машина була по кишені і якість не кульгала.
Краще купляти іноземні машини і пересікати раз в рік кордон. Виходить, краще купити беушну, там, восьмирічну, І на, іномарку вона довше послужить, чим наша нова.
Думаю, що краще у нашого виробника купляти машини. Ну, на Україні. За кордон їздити постійно, то накладно, туди, сюди. Ну і за це, але там дешевше можна. Тут є, як кажуть, палка два конця має.
Звісно, за кордоном краще купити. Та тому, що там і дешевше, і качественні машини.
Воно й не дивно, що закарпатські водії вибирають і купують свої улюблені ластівки за кордоном, адже в сусідніх Словаччині та Угорщині іномарки мінімум утричі дешевші, ніж в Україні.
Це пов'язано із нашими, нашим ввізним митом давнім. Воно спотворило ринок ще дуже давно, ще в дев'яносто п'ятому-шостому році. І виходить, що автомобіль, який в тій же Угорщині коштує три-чотири тисячі євро, на нашому ринку коштує чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч доларів.
Ціна прийнятна, проте недоліків багато. Наприклад, власник авто на угорських номерах, маючи подвійне громадянство, порушує закон України. Крім цього, повинен страхувати і проводити щорічний техогляд у тій державі, де зареєстрована його машина. Адже за цим намагаються пильно стежити працівники ДАІ.
Є в нас списки транспортних засобів, у яких термін перебування на території України просрочений. Якщо такі транспортні засоби будуть виявлені, їх затримуємо, повідомляємо в митну службу і, звісно, вони приймають до них міри свого реагування.
Реагувати на це, перш за все, повинен український уряд, запевняють автоексперти. Вони радять, якщо вже і не відміняти в'їзне мито, то принаймні повернути ті доступні кредитні програми, які діяли у дві тисячі восьмому році.
Забрали авто. Чоловік з Румунії намагався незаконно завести в Україну автомобіль «Субару» з підробленими номерами. Під час опитування громадянина прикордонники помітили, що деякі дані про автомобіль та мета поїздки до сусідньої Румунії досить сумнівні. Перевірка автомобіля за базами даних показала, що «Субару» з території України не виїжджав, а в результаті спільного огляду було виявлено ознаки підробки номеру кузова. Ідентифікаційні номери на лицевій та зворотній сторонах перегородки двигуна не співпадали. Наразі авто вилучили. Відносно громадянина вирішується питання про порушення карної справи, повідомили у Державній прикордонній службі. У Хусті стане світліше. Там продовжують реконструювати електромережі зовнішнього освітлення. Аби всі вулиці міста були освітлені, залишилось небагато. Від виконаної роботи всього п'ять відсотків. Детальніше Вікторія Василинець.
Проблем з освітленням нічних вулиць у Хусті як таких немає, адже проект «Вуличне освітлення» тут виконаний на відсотків дев'яносто п'ять. Усвідомлюючи актуальність цього питання, міська влада рішуче взялась довести справу до кінця. І роботи з реконструкції електромереж зовнішнього освітлення у місті над Тисою продовжились і цього року.
Були проведені роботи по відновленню мереж вуличного освітлення вулиця Суворова, вулиця Івана Франка, Кіришська, Нарцисова.
Кіришська, Нарцисова, Ватутіна, Орлая, Ватутіна, Пряма, Довженка.
З початку року освітлено ще три вулиці. Наразі роботи з відновлення електромережі вуличного освітлення проводять на двох вулицях Хуста. Наша знімальна група застала працівників підрядної фірми за роботою.
Проводяться роботи по відновленню мережі вуличного освітлення вулиці Болудянського і Гренджі-Донського. В ході роботи було встановлено двадцять шість світильників вуличного освітлення і змонтовано кілометр п'ятсот сімдесят три метра вуличного провода. На даний момент
Загальна вартість проекту щодо освітлення двох вулиць – вісімдесят дві тисячі гривень. Поки тривають роботи з монтажу опор вуличного освітлення та налагодження світильників. Розпочали їх два тижні тому, лінію ж планують запустити вже цього тижня. Проте на цьому крапки не ставлять.
на цей рік є заплановано роботи по відновленню мережі по вулиці Лучкая, Орлая, Довженка, Річна, Нарцисова, Вокзальна, Німецька.
Цього року планують завершити всі роботи з відновлення вуличного освітлення у Хусті. Тому є сподівання, що на наступний дві тисячі чотирнадцятий рік у міста не буде жодних проблем із освітленням.
У вихідні на Закарпатті горіли пилорама, квартира та будинок. двадцять четвертого березня горіло в будівлі пилорами, розташованої на вулиці Центральній в ес ем те Нижні Ворота Воловецького району. Пожежею пошкоджено точильний станок для пил, електричний кабель. Того ж дня пожежа сталася в квартирі на вулиці Миру в місті Рахів. Вогнем пошкоджено речі домашнього вжитку. Також двадцять четвертого березня горіло в житловому будинку на вулиці Миру в ес ем те Чинадієво Мукачівського району. Пожежа знищила димар, пошкодила речі домашнього вжитку. Причини пожеж та збитки у всіх цих випадках встановлюються. Про це повідомили в управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій України у Закарпатській області. Якісне, поживне та корисне харчування дітлахів – запорука їх здоров'я та правильного розвитку. Щоправда, через те, що коштів на харчування дошкільнят держава виділяє майже удвічі менше, ніж потрібно, цим питанням займаються батьки дошкільнят та небайдужі. Про проблеми з харчуванням та благодійну допомогу дивіться далі в сюжеті.
Різноманітні ігри, навчання та прогулянки. Кожен день для цих дітлахів цікавий та насичений. Для того, аби енергії малечі не бракувало, щоденний раціон харчування дошкільнят повинен бути збалансований, кажуть медики.
Для того, щоб забезпечити нормальний розвиток дитини, дитині потрібно вживати білки, жири, вуглеводи, тому що в дітей формується все, зріст, ріст, ріст іде кісточок, всього, формується організм в цілому.
Найбільше малеча полюбляє різноманітні страви з продукту, який ще називають другим хлібом. Всі страви кухарі намагаються готувати з душею.
У нас дуже діточки Люблять картошку. Взагалі у нас привикли. Ну, різні ми робимо, і пюре, і зразу печемо. Ну, і так у мундирах картошка, ну, борщ, жарке.
Для того, аби забезпечити повноцінне харчування малечі в дошкільних навчальних закладах краю, коштів, які виділяє держава, не вистачає, кажуть завідувачі садочків. Зазвичай без допомоги батьків не обходяться.
По інструкції харчування у нас мають бути норми до вісімнадцяти гривень на одну дитинку, а в даний час у нас є так сім п'ятдесят до восьми гривень.
Вже не вперше дошкільні навчальні заклади двох найбільш віддалених районів краю – Тячівського та Рахівського – отримують овочі від народного депутата Василя Петьовки.
Це ми вже в другий раз отримуємо допомогу овочами. В силу того, що у нас високогірна місцевість, самі не маємо можливості вирощувати овочі. Ми вдячні всім, хто відкликається на такі наші потреби. Завдяки такій спонсорській допомозі, саме овочі, овочами, ми маємо змогу цілу зиму кормити дітей картошкою, бурячком.
Вихователі кажуть, привезених продуктів вистачить до нового врожаю.
Мені подобається їсти пюрешку.
Загалом від народного депутата Василя Петьовки усі дошкільні навчальні заклади Рахівщини та Тячівщини отримали понад три тисячі мішків картоплі та майже триста буряка.
В зв'язку з тим, що питання харчування, зокрема, якісне, і в зв'язку з тим, що кошти для дошкільних навчальних закладів, для повноцінного їх функціонування завжди не вистачає місцевим радам, то в цьому році також проведена районна акція для дошкільних навчальних закладів щодо забезпечення їх картоплею і буряком.
Для того, аби діти в дошкільних навчальних закладах харчувались якісно, корисно та поживно, держава повинна збільшити фінансування на ці потреби у півтори-два рази. Інакше без допомоги з боку батьків та небайдужих просто-напросто не обійтись.
Будівля Мукачівського міськрайонного суду зведена відносно недавно. Розраховували її під три суддівські склади, а тепер там чинять правосуддя вісімнадцять суддів. Звісно, в таких умовах працювати тісно, а в суддівському архіві для зберігання справ вже немає місця. В яких умовах зберігаються судові справи, витяги і рішення бачили наші кореспонденти.
У Мукачівському міськрайонному суді працює вісімнадцять суддів. Кожен з них веде десятки справ, матеріали яких після розгляду потрапляють в канцелярію суду, а по завершенні року – в архів. Архів Мукачівського міськрайонного суду знаходиться тут же, в підвалі. Кілька стелажів щільно заповнені матеріалами справ.
Так, тут в мене в руках одна з найстарших, найстаріших справ нашого суду за тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Це позов родичів померлого про визнання громадянина померлим. В ті роки протокол судового засідання, це все робилося вручну. От тут можете подивитися. Ну, Справа стосується визнання померлим громадянина. Тут було винесено рішення Мукачівського міськрайонного суду в сорок шостому році.
Чому вона збереглася дотепер? Що в ній такого важливого?
Ну, просто вона попала під, під категорію справ, які не підлягають знищенню.
Далеко не всі справи зберігаються в повному обсязі. Більшість із них після закінчення терміну зберігання знищують. Залишається тільки рішення суду.
Ті справи, які строк зберігання яких закінчився, вони підлягають знищенню, з них вибираються рішення або вирок і зробляться підшивочки, де вони підшиваються і збираються далі.
Але навіть за таких умов зберігання архів переповнений, не кажучи про те, що тут жодних умов для створення мікроклімату, необхідного для збереження документів.
Звідси і інколи може нарікання не своєчасне видача рішення або то, тому що архів, який знаходиться в нашому приміщенні, для нього зовсім мало місця. Він в тісноті, просто можна сказати, завалений справами.
Місто наразі не має відповідного вільного приміщення для архіву суду, проте його потрібно негайно розширювати, інакше архів перетвориться на склад зберігання макулатури.
Уявіть собі, були випадки, коли стілаж завалився, чуть і архівариуса там не придавило, поки то... Да, воно є, але ми повинні видати вчасно людині, щоб людина прийшла за своїм рішенням і від того мала задоволення, що вона вчасно отримала. Що не щоб сказали, що в суді не може знайти.
Павло Щербан планує найближчим часом вирішити питання розширення архіву суду. Або місто виділить приміщення під ці потреби, або його доведеться збудувати.
Двоє нелегалів із Грузії намагалися потрапити через Закарпаття до Словаччини. Минулої доби прикордонники відділу Ужгород Чопського загону завдяки завчасній інформації запобігли спробі незаконного перетину державного кордону. Ситуацію із затриманими нелегалами прокоментував Роман Павленко, начальник прес-служби Чопського прикордонного загону.
Минулої доби прикордонникам відділу Ужгород Чопського прикордонного загону завдяки інформації, здобутій оперативним шляхом, вдалося запобігти черговій спробі незаконного перетину державного кордону. В результаті якісно спланованих та проведених заходів з пошуку правопорушників гостями пункту тимчасового тримання Чопського загону стали двоє чоловіків, які прямували до Європейського Союзу поза пунктом пропуску та ще й без документів, що посвідчують особу. Затримані, яким до заповітної межі зі Словаччиною залишалось декілька сотень метрів, пояснили прикордонникам, що є громадянами Грузії, а пунктом призначення для них мала стати одна з країн Євросоюзу. В результаті затримання на правопорушників були складені адміністративно-процесуальні документи за спробу незаконного перетинання державного кордону. Рішення про відповідальність перед законом та подальшу долю затриманих визначить суд.
Ви дивитесь інформаційну програму «Час» з подіями двадцять п'ятого березня і далі у її продовженні наші журналісти розкажуть про такі новини. Важливий ювілей товариству імені Духновича дев'яносто. Музичні шедеври, концерт симфонічного оркестру, змагання з бойових мистецтв. В Ужгороді відбувся турнір з карате і джиу-джитсу. В Укртелекомі заявили про збитковість надання послуг дротового радіомовлення та стрімке скорочення чисельності основних радіоточок у дві тисячі дванадцятому році. Внаслідок чого з першого квітня Укртелеком підвищує плату за користування радіоточкою для населення на п'ятнадцять відсотків до майже одинадцяти гривень. Як наголошується в повідомленні, абонентська плата за користування основною радіоточкою становитиме для фізичних осіб одинадцять гривень, для юридичних – шістнадцять. Нові тарифи набудуть чинності з першого квітня дві тисячі тринадцятого року. В Укртелекомі необхідність підвищення плати пояснили збитковістю надання цих послуг. Важливий ювілей, а саме дев'яносто років з дня заснування товариства імені Духновича відзначали в Мукачівському будинку культури. Власне, в цьому приміщенні в далекому тисяча дев'ятсот двадцять третьому році відбулось перше урочисте засідання делегатів прогресивних культурних діячів тих часів, під час якого і заснували культурно-просвітницьке товариство, яке було покликане, перш за все, підвищувати культуру населення та зміцнювати народні традиції. На урочистій події побували і наші журналісти.
Місто і місце для святкування важливого ювілею члени товариства імені Олександра Духновича обрали не випадково. В одному з приміщень Мукачівського будинку культури рівно дев'яносто років тому відбулось перше урочисте засідання новоствореного культурно-просвітницького товариства. Перші його учасники, представники прогресивної інтелігенції, проводили різноманітні культурні заходи та займались просвітницькою діяльністю, особливо серед молоді. Власне, цим займаються і їх наступники.
Головна наша робота полягає в тому, що ми допомагаємо всіма засобами і способами нашим громадянам краще пізнати історію свого краю, історію свого народу, його культури, традицій, звичаїв побуту і намагаємося примножувати.
Під час урочистих святкувань згадали і про ще один ювілей – двісті десять років з дня народження Олександра Духновича.
На ювілейних датах ми можемо відновити пам'ять історичну. У тих, хто нас слухає, ми пізнаємо, а чим займалися наші предки, які турботи мали, що їх цікавило в першу чергу, і як треба служити, служити своєму народові. І тому, коли ми згадуємо про Духновича, видатного і поета, і драматурга, і письменника, і юриста, і історика, і лінгвіста, і фольклориста, він будить нашу думку, що як у тих тяжких Часах можна було все-таки щось робити.
Під час урочистої частини найбільш активних членів товариства нагородили грамотами, після чого гості свята мали можливість насолодитись відомими народними піснями.
Народні пісні народ краще сприймає, там якраз про життя народу, про життя молоді. І я думаю, що це людям за це і цікаво.
Пам'ятати добрі давні традиції, а з минулого обирати лише гідні для наслідування приклади. Так, на думку присутніх, повинно жити сучасне покоління.
Чарівний світ музики в Ужгороді відбувся концерт симфонічного оркестру, присвячений російським класикам. У виконанні Закарпатського обласного оркестру та заслуженого артиста Володимира Співака у залі звучала симфонія та увертюри. Про велич вітчизняних нот розкаже Ірина Ващук.
Ідея розпочати цикл виконання російської симфонічної музики виникла у диригента оркестру Володимира Співака. Артист відмітив, що музика російських класиків настільки оригінальна та багатогранна, що виконавці готувалися до дійства більше місяця. У роботі хотілося максимально відтворити інтонацію та авторський задум симфоній.
Василя Каліннікова прозвучить симфонія, перша симфонія в повному об'ємі, Богатирська симфонія Бородіна, перша частина, і Модеста Мусоргського увертюра до опери «Хованщина», називається вона «Рассвет над Москвой рекой». Місяць ця програма готувалася.
У виконанні оркестру пролунали відомі твори Бородіна, Мусоргського та Каліннікова. Їх композиції відрізнялися своєю настроєвістю і мелодикою. Найбільшими оплесками зал вітав відому увертюру до опери під назвою «Хованщина» композитора Модеста Мусоргського. Ведуча концерту розповіла, що російська класика – неоціненний доробок, який потребує уваги молодого покоління. А російські симфонії востаннє звучали у Закарпатській філармонії десятки років тому.
Взагалі-то російська музика, тим більше так серйозно однією програмою, у нас досить рідко звучить. Ну, взагалі вся російська музика пронизана відчуттям лірики, ностальгії, і вона така інтимно-ліричного плану. Хоча початок концерту з Богатирською симфонією таким складно назвати, ну, але епічний початок і надзвичайно ліричне завершення.
На цьому концерти відомих російських композиторів у філармонії не закінчуються, адже наступного тижня весь світ відзначатиме сто сорокову річницю дня народження ще одного відомого музиканта Сергія Рахманінова. У його пам'ять в обласному центрі також звучатимуть фортепіанні шедеври композитора.
В Ужгороді відбувся турнір з бойових мистецтв, карате та джіу-джитсу. Показати себе мали змогу борці віком від восьми до чотирнадцяти років. Усього в турнірі взяли участь три команди. Більше про те, як проходили змагання для юних бійців, в нашому наступному сюжеті.
Федерація бойових мистецтв існує на Закарпатті ще з дев'яностих років і вважається однією із найстаріших у краї. Перші змагання для дітей у новому стилі організатори вирішили зробити двох видів – карате і джіо-джитсу.
Це цікаво. Чому? Тому що дитина поки що, скажімо, до дванадцяти-тринадцяти років не може до кінця зрозуміти, що їй більше подобається. Ми робимо спеціалізацію після дванадцяти років. І, а сьогодні це клубний турнір.
Участь у змаганнях взяло сорок п'ять хлопців та дівчат. Їх розділили на три команди із білими поясами, червоними та синіми. Перед початком боїв дітей благословив святий отець і побажав усім наснаги та сили у двобої. Батьки вихованців школи бойових мистецтв вважають, що саме фізичний та духовний розвиток найважливіший для дітей.
Занятия в подобных клубах воспитывают, во-первых, э, характер, э, характер спортсмена, значит, прививают любовь к, к здоровому образу жизни, уважение к старшему поколению. Сами в таки, именно в таких секциях вырастают здоровые люди, которые готовы потом будут работать, ну, для нашей страны, для города.
Спортсмени-початківці змагалися не у спарингу, а з імітованими мішенями. Це зумовлено законом, який передбачає, що діти до восьми років не мають права нападати один на одного. Тому свої відшліфовані удари хлопці та дівчата наносили по макету. У парі ж боролися старші учасники. Самим дітям змагання також до душі.
Щоб бути сильним і займатися.
На жаль, поки держава не підтримує коштами, аби діти змогли більш ретельно та впевнено займатися улюбленим видом спорту, усі фінансові видатки і труднощі лягають на плечі батьків майбутніх спортсменів.
Біля сорока п'яти дітей на сьогоднішній день тут будуть участвувати в турнірі. Радує мене те, що велику увагу звертають як і тренер високого рівня, так і батьки, які ну, свій час витрачають, можливо, десь певні кошти для того, щоб їхні діти відвідували тут. На сьогоднішній день є слабо фінансуються різного огляду такого рівня гуртки, але і все на, лежах, на плечах батьків. Тому я би, ну, десь і звернув увагу і подякував батькам, тому що хто займається своїми дитинами, тот і буде мати кращий результат. Держава слабо на сьогоднішній день використовує дане.
У командному заліку перемогли учасники із синіми поясами. Однак попереду у дітей ще багато змагань, де вони зможуть проявити свою бойову техніку та прийоми із карате та аджіо-джитсу.
На Закарпатті знову оголосили лавинну небезпеку. За повідомленням Закарпатського центру з гідрометеорології, протягом останніх двох діб у гірських районах відмічатиметься сильний вітер, хуртовини, спостерігається велика кількість снігових карнизів та наддувів. За останню добу температура повітря знизилася до шістнадцяти-двадцяти градусів морозу. двадцять п'ятого - двадцять шостого березня лавинна небезпека зберігається на крутих схилах гір, навіть при незначному додатковому навантаженні. З огляду на таку ситуацію, управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Закарпатській області звертається до гостей та мешканців регіону на період оголошення лавинонебезпеки утриматися від сходжень у гори до нормалізації ситуації та дотримуватися правил безпеки. В Україні та й в усьому світі з кожним роком збільшується кількість людей з Де Це Пе. Незважаючи на всі досягнення сучасної медицини, церебральний параліч сьогодні залишається великою проблемою. Але ні в якому разі не вироком. Підтвердженням цього молода родина, яка бореться з цією страшною хворобою і мріє про щасливе майбутнє.
Василь Маркусь народився абсолютно здоровим хлопцем. Він був першою дитиною у родині. Як і всі діти, ріс і розвивався, грався у ігри. У шість років лікарі поставили хлопцю страшний діагноз – міопатія. М'язи поступово стали слабшати, ставало важче рухатися, і згодом хлопець опинився у інвалідному візку. Свою майбутню дружину Василь зустрів, коли йому виповнилося вже двадцять шість років. Хлопець, усвідомлюючи свій стан, і не сподівався на такий поворот долі, і навіть на те, що колись одружиться.
Нас познайомив її батько. Її батько механік, ремонтує автомобілі. То я в нього ремонтував автомобілі, і так батько нас познайомив потім.
Зустрічалися молодята майже півтора року. За цей час вони краще пізнавали один одного. Одного чудового дня Василь купив обручки і запропонував дівчині одружитися.
Я поїхав із другом у Мукачево, там у нього дочка була на провірку в дитячу лікарню. То я там купив їй колечко і приїхав додому, предложив їй, що давай одружимося.
Молода і вродлива дівчина наперекір батькам вийшла заміж за хлопця. Вона не слухала нікого, сподівалася лише на Бога. Через рік після одруження у молодят народилася абсолютно здорова дівчинка.
Ми е, говорили з чоловіком, думали про це, щоб піти до докторів, але потім ми собі так подумали, якщо вони нам скажуть не народжувати дитину, все одно ми будемо хотіти дитину.
Це у кожній сім'ї так. І потім ми поклалися тільки на Бога, що Бог нам допоможе.
Історій, коли здорові люди одружуються з інвалідами, у нашому краї не так вже й багато. Як бачимо, ці люди віддано люблять один одного і від цього щасливі. А попереду великий план. Подружжя хоче збудувати дім та виховати сина.
Таким було двадцять п'яте березня. Ну а завтра у часі дивіться про наступне. На кладовище як за квартирою. Хочеш місце – ставай у чергу. Обережно, різка зміна погоди. Метеочутливі люди скаржаться на здоров'я. Далі пішки. Маршрутки не доїжджають до кінцевих зупинок через погані дороги. Дивіться нас вже завтра. На сьогодні це все. Випуск новин добіг свого кінця. Доброго здоров'я вам та гарного вечора. Хай щастить!